Очень важный момент. Я хочу, чтобы мы все говорили точно на, на одном языке, а мы на нем сейчас говорим, а именно на одном языке, понимая друг друга. Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа в принципе, потому что это один и тот же народ. Я, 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 я этому только что посвятил достаточно долгое время.
Боже, кожен раз я думаю, як можна було це обрати, як можна було не бачити. Вам же ж казали, що ви робите? Ні. Ні. От знаєте, виколіть моєму сусіду, мені один глаз, щоб у мого сусіда не було двох. Оце такий був е, анекдот, його вже можна як притчу розповідати, тому що так воно і є. Це отакі, отакі люди. Я не знаю, як можна, м, верніше, як цим змиритися і як не тикати їх носом, я не знаю. Ну, я не можу. Я знаю, як... Ну, у мене толерантності не залишилося вже давно, і чим далі, тим менше її залишається. І е, я, знаєте, над чим посміхаюсь? От, в Тіктоці є така функція, у вас є, ну, там пишуть, у вас є запит. Тобто людина, за котрою я там не слідкую, і вона не є у мене в друзях, вона мені щось пише, але я подивитися можу прибрати або відповісти. І от сьогодні сміялась вранці, дивлюсь, я за, зазвичай так дивлюсь, що написали, або взагалі видаляю, або забуваю про це, ну, або відповідаю, якщо там хтось там із адекватних. Так от, значить, жінка, вона у жовтні двадцять четвертого року мені написала, що, ну, коротше, какую-то гадость. Ну, вони от дуже, дуже якось так яскраво люди реагують, мудрий нарід реагує, коли про Порошенка. Ну, от, все, їх це просто виводить. Але я так думаю, якщо ти мені писала ще у жовтні, значить ти на мене, ну, підписана якось, да? А вчора, після, після мого крайнього відосика, вона написала: та пошла ти со своїм Порошенко. Тобто періодично, раз на півроку, <laughs> я все-таки навіть таких дратую. <laughs> Сміялася, це капець, просто, просто, ну, думаю, от, ну, люди, що ж ви так вбиваєтесь, ви ж так ніколи не вб'єтесь. Або у Петра Олексійовича під постом, значить, какой-то там пише чоловік, чоловік Порош... ну, зараз не згадаю, ну, типа того, що Порошенко за грати, чи там Порошенко... А, на сторінці у Порошенка він пише: Порошенко задолбал.
А там є такий значок, там топовий прихильник, ну, пишеться так міленькими буквами, або річний прихильник, тобто людина вже більше року підписана на цю сторінку. І він річний прихильник, тобто він підписаний на цю сторінку більше року для того, щоб туди гадіть і гадіть. Я йому пишу: слухайте, а мені просто цікаво, а що ж ви, ну, що ж ви так себя, серце рвете? Та відпишіться ви, йдіть з Богом, що ж ви так, що ж ви так того ненависного Порошенка оце бачите кожен день, вам же ж в Фейсбуці ця сторінка підказує, що о, почитайте, дивіться, який Порошенко молодець, туди поїхав, туди там хлопцям і дівчатам повіз зброю, а туди повіз мавіки, а туди ще щось, і тебя давить жаба, і ти говориш, як ти мене задолбав. Він мені відповів: а ви, пані Оксана, так любите того Порошенка, і так, ну, дивлюсь, ввечері він приходить подивитися моє відео. Думаю, а, ну, вирішив подивитися, чим я дихаю. Взагалі хочу сказати, і навіть це не виправдання, а можливо, я не виправдовуюсь, а можливо навпаки, я вже так, щоб поставити, розставити крапки над «і». Я не просто прихильниця Петра Олексійовича, я його дуже поважаю. Я не знаю, який він як людина вдома, наприклад, або який він як людина серед друзів, як він себе поводиться. Але коли він приїжджав до нас в Херсон, він поводиться дуже гідно. Коли я бачу те, що він не тільки каже, а і робить для нашої армії, і робив, і продовжує робити ці сім років, сьомий рік вже він не президент, я його поважаю. І я вважаю, що я маю право на повагу для людини, котра особисто в мені весь час свого президентства підтримувала віру в армію. Я бачила, як армія росте, як вона із армії в шльопках китайських, в шортах і в футболках стала армією, котрою ми пишались. Я бачила, як піклуються про Зе Се У. Я це бачила на власні очі. І я не віруюча людина, але я плакала, коли ми отримали Томос.
Там, де сьогодні махають російським кадилом, завтра б'ють російськими градами.
Бо я розуміла, що це така ж, це для України це ну просто офігенна річ. Але е, поплюжили, поплюжать і будуть поплюжить. Чому?
Кажучи правду, єдине, що собака зігріває душу, це надання Україні
Т- т- Термосу.
Так, стоп, подождите, Петр, это надо переписать.
Що таке? Чого?
Ну, по тексту согреваю надо Укра... Томасу, а вы сказали.
Поплюжили, поплюжать і будуть поплюжить чому? Всі ми задаємося цим питанням. Тому що більшість людей, насправді, ми виросли в совку, і ми в цьому совку, на жаль, багато хто, більшість, продовжує виховувати своїх дітей. Навіть наша Україна незалежна з дев'яносто першого року, але в цьому совку планомірно виховують своїх дітей. І тому ці ж діти кажуть, а що мені ця Україна дала? А ті ж діти кажуть, а на що я буду за неї воювати? Тим, кому вже по тридцять, по сорок років, я цих маю на увазі, не тих, кому по десять, з цими ще можна щось зробити. І ми з цього совка, я не знаю, коли, коли викарабкаємося, коли хлопець, котрому там тридцять п'ять, котрий народився, ну, вважаєте, вот, ну, за рік до незалежності, розповідає, яке було смачне морозиво в С С С Р, і я запитую, ну ти ж його не їв ніколи, ну як ти можеш казати? Тобі бабуся розповідала? Да, мені розповідала про це бабуся, розумієте? А ми ж віримо кому? Тим, хто поруч з нами, тим, хто нам вкладає оце вуха, в очі. От якщо, якщо, скажімо так, я була вихована на е, самих новітніх, е, там, що тільки можна було, які вірші, які журнали, яке щось, якась новинка. Е, тато дуже багато виписував е, преси, якщо не міг, бо тоді ж там деякі речі були лімітовані, то він приносив, впіхував мене просто це все. То інші виховуються на іншому. Головне, щоб було гарне платічко, хоча це теж повинно бути, але зі смаком. Да? Головне, щоб було поїсти, та й все. А, ага, ні, не так. Дівчинці головне вдало вийти заміж, а чоловіку головне вдало оженитися і попасть в обойму десь, ну, коротше, от якось так. Ну, це капець. І, і тому я розумію, що наскільки зараз, я розумію, чому так, але мені так не хочеться, щоб так було. І я думаю, що не тільки мені. Навпаки, хочеться, щоб, щоб справедливість була. Чи доживемо ми до цього, але боротися треба.
Ми готові зі зброєю в руках захищати власну землю, боротися за кожен її клаптик і нікому її віддавати не збираємося. І тепер ми зможемо випускати такі ракети, які здатні летіти значно далі, ніж зараз. І це має стримувати нашого ворога, бо його територія теж стає вразливою.
А у нас политическая реклама.
Украине нужны танчики. Нужны танчики и солдатики.
А тантики?
И танчики тоже очень нужны. Мы будем брать этих солдатиков, засовывать танчики, они будут ехать сражаться.
А, а тантики?
Танчики тоже будут ехать сражаться, а все будут сражаться. Потому что если на Украине не будет ни танчиков, ни солдатиков, то счастья на Украине не будет.
Партія «Нова дегенерація України».